Гривень. Показую красуні. Чорна за тисячу двісті. Я вам зараз показую альпаку. вісімдесят сантиметрів довжина. Є в кольорах, дівчатка, ось така синя. Дивіться, електрик класнючий, з такими ромбіками. Потім є колір, дівчатка, баклажан. тисяча двісті. Колір баклажан. Є колір бордо, який ви дуже любите щось в цій модельці. Ось такий колір бордо. Дивіться, який класний. тисяча двісті на параметри сто десять сто двадцять п'ять максимум. Ось така моделька. Ось така, дівчатка. І колір, дивіться, який класний. Ось такий смарагдовий. Отака, дівчатка. І вони в п'яти кольорах. Ці йдуть в п'яти кольорах. Показую, дівчатка, жилетки. Показую жилетки. Так, Наталочка вже пише номер. Дівчатка, номер телефона зараз на екрані або в шапці профіля. Пишете туди, і я вже додаю всіх в групу. На дев'яносто п'ять кофтинки є. Є трикотажні, до речі, дуже класні получили, зараз буду показувати. І є альпакові, дівчата, є гольфіки. Е, дівчатка, в групі є просто більше товару. То можете написати, я вас добавлю. Так, дівчатка, ось така, тисяча сто. Бачите, в мене бедра трохи не вистачає. Буде до ста тридцяти максимум. Дівчата, на більше не даю. Бо багато хто каже, вишліть, я помірю. Дівчата, вона буде просто мала на вас. То краще пишіть такі